Excellency, nice to meet you. Thank you for your visit here.
Також востаннє другий постінг призначення в Україні.
Пане посол, я дуже радий вітати вас в стінах українського парламенту і хочу запевнити вас, що Індія для України завжди була одним з пріоритетних партнерів не, не тільки в межах Азії, а й в межах усього світу. Також, вельмишановний пане посол, я хотів би, користуючись нагодою, що ви знаходитесь в парламенті, просити вас, щоб наша зустріч стала початком активізації міжпарламентських відносин між українським парламентом і обидвома палатами індійського парламенту. Причому я готовий з свого боку сприяти як найширшій міжпарламентській діяльності, як на рівні спікерів парламентів, так і на рівні груп дружби. Така група дружби з Індією в українському парламенті є, і я сподіваюся, ну, наскільки я, я повідомлений, та є перспективи появи такої групи дружби з Україною в індійському парламенті. Також е, я от хочу е, при, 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 привітати головування Індії цього року в джі двадцять, і е, я хочу висловити слова е, вдячності за ту підтримку, яку ми завжди отримали від цієї організації. Будемо сподіватися, що і цього року ми також будемо мати можливість присутніми на заходах, які організовуються Великою Двадцяткою. Також я з вашого дозволу підготував декілька листів, які я попрошу вас передати моєму колегі, спікеру Нижньої палати парламенту Індії Лок Сабха Ома Бірлі, для того, щоб розглянули вони питання запрошення керівництва українського парламенту для участі в парламентському вимірі джі двадцять. Я от хотів би підкреслити важливість для України розгляду питань, пов'язаних з формулою миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським. І для нас була би велика честь, якби Індія, як одна з найбільш потужних держав світу, взяла участь у цій формулі миру, підтримала її, а також, можливо, взяла під патронат один чи декілька пунктів. Окремо хотів би відзначити, що минулого року Україна була ініціатором проведення першого парламентського саміту Кримської платформи, який відбувся в Загребі, в Хорватії. І ми плануємо продовжувати це і дуже хотіли би, щоб Індія також розглянула можливість приєднатися до парламентського саміту Кримської платформи. Для нас це була би велика честь, тому що Ті питання міжнародних принципів, їх дотримання – це є основним постулатом проведення цієї Кримської платформи. Ми плануємо проведення другого парламентського саміту Кримської платформи орієнтовно у вересні-жовтні цього року. І я обов'язково надішлю лист запрошення спікерам обох палат індійського парламенту. Окремо я хотів би подякувати Індії за гуманітарну підтримку і допомогу Україні. І хочу відзначити ваш особистий внесок що, що щодо участі Індії в проєктах відбудови України. Я також сподіваюся, що з урахуванням потенціалу Індії і з урахуванням от вашої особистої заінтересованості від відбудова, наприклад, Київської гімназії східних мов, це могла б бути першою цеглиною у початку співпраці щодо відбудови України. І також я от хочу при, при, принагідно привітати вас з прийдешнім святом, Днем Республіки, який буде святкуватися двадцять шостого січня, передати найкращі дружні вітання моїм колегам, спікерам. І я також передам, з вашого дозволу, вами два листи привітання для спікеру Нижньої палати парламенту Індії Бірлі та голови Верхньої палати парламенту Джанхарду.